Але маємо також і добрі новини. Ось тут, але і вони, як завжди, прийшли з того боку океану. Сполучені Штати, ну, з об'єктивних причин маємо також бути об'єктивними, адже американська економіка набагато менше залежить від Росії, енергоносіїв з Росії вони не отримують. З радістю пішла на більш жорсткі санкції. Я би сказав, навіть зважаючи на таку невелику залежність від Росії, для мене вони здаються трошки м'якими, але так чи інакше, росіяни, як тільки дізналися про об'єм санкцій, вчора на ринку акцій у світі почався обвал. Ну, не обвал, я би сказав, що там зовсім. Зрозуміло, що з тим, що відбулося 3 числа, після оголошення Ради Федерації про дозвіл на введення військ в Україну, з цим це порівняти навряд чи можливо, але так чи інакше російські акції пішли вниз після того, як Обама оголосив розширення санкцій проти 20 осіб. І цього разу, нарешті, це не санкції, з яких смішно, а це реальні люди, які дуже сильно наближені до Путіна. Про це ми зараз поговоримо, про це пише дуже докладно російська преса. І це вже насправді певний серйозний крок, але найважливіше також інше, те, що той документ, який, власне, про який оголосив Обама, він дозволяє в будь-який момент Білому дому розпочати санкції проти цілих секторів російської економіки, зокрема ВПК, нафтогазова і інші промисловості, які можуть реально вбити, або якщо не вбити, то всерйоз завдати шкоди російській економіці. Щось схоже на те, що відбувалося в Ірані, до речі.
Угу.
Зрозуміло, що якщо Європа не долучиться до цих економічних санкцій, то ефект буде трошки замалий. Але, як ми бачимо, Європа потроху, потроху, але
Оберти набирає.
доганяє Сполучені Штати, тому я впевнений, що за умови якоїсь критичної ситуації ми можемо побачити і ці санкції, і вони вже будуть досить серйозні для російської економіки, тому що будь-яка війна, ми маємо це розуміти, відкриті військові дії, вони призводять до дестабілізації економічної ситуації самі по собі. Війну гроші не люблять. Ми маємо це розуміти, до речі, в Україні. Якщо ми хочемо зберегти хоча б якось нашу економіку, ми також не зацікавлені, на жаль, у відкритому протистоянні. І це ось цей ризик, до речі, він найбільший у зброї Росії, доки вони тримають війська на кордоні, доки ми можемо в будь-який момент очікувати атаки російських військ, на інвесторів тут чекати особливо не потрібно. Ніхто не буде вкладати в країну, яка може вже завтра опинитися в руках іншого агресора, і це змінить правила гри на 100%. Тому
Їхній бізнес просто може прокинутися в іншій державі.
так. Тому, ну, що зараз відбувається в Криму, я думаю, всі побачили і всі розуміють, що приход російських агресорів, він точно не дозволить розраховувати на збереження приватної власності. Тому якраз зараз в інтересах України якомога швидше знайти точку балансу, якомога швидше забути про... А вже ж зрозуміло, що ми не можемо про це забути. Ми зараз будемо завжди si vis pacem para bellum. Тобто хочеш миру, готуйся до війни. Зараз це буде перша річ, яку має робити українська держава, укріпляти армію, готувати свої збройні сили, щоб з кожним днем будь-яке проведення військових дій проти України стало б все більше і більш важким. Навіть якщо б нас остаточно могли перемогти, але щоб кожного разу, коли наш ворог прийматиме рішення робити це чи ні, він розумів, що його зусилля мають бути більшими, його жертви, які він принесе, також будуть більшими, ніж ми зараз маємо. І це одна з найголовніших завдань. Але якщо говорити про Росію, то ось ці американські санкції, вони дійсно, це дамоклов меч над російською економікою. У поєднанні із війною, навіть якщо лише Америка без Європи розпочне ці санкції, це може знищити російську економіку досить швидко. Вона і так не в найкращому стані. Війна, фактор війни плюс фактор санкцій з Америки, якщо вони будуть стосуватимуться взагалі саме секторів економіки, це буде зброя масового ураження. Зрозуміло, що українцям від цього навряд чи буде легше, тому що коли війна йде на твоїй території,
Навряд чи тебе дуже порадує, що економіка якоїсь іншої країни впала.
Так, але принаймні це певний запобіжник, який також буде стояти і давати подумати дуже добре тим людям, які будуть це розпочинати. Але навіть без цих широких економічних санкцій вони вже мали вплив. Ми побачили, що акції впали. І ось газета «Відомості» розповідає про те, власне, проти кого вони були спрямовані. І тут ми маємо зрозуміти, що, ну, шановні, справді серйозні люди. Це Ротенберги, це мій улюблений пан Якунін, голова російської залізниці своїм шубосховищем. Тобто це люди, які наближені безпосередньо до Путіна. Деяких з них називають гаманцем Путіна. І, зокрема, один банк потрапив під ці санкції. І те, який банк це потрапив, це дуже добре, я би сказав, натяк панові Путіну про те, що всі гроші, де б вони не знаходилися, вони зараз знаходяться під серйозною увагою американської фінансової розвідки, я б це сказав. Тому що Банк Росії, його відкрито називають гаманцем Путіна. І це удар зараз був не по економіці Росії загалом, а саме по Путіну і по його грошам.
А саме по Путіну.
Незважаючи на той факт, що його активи якісь не є замороженими, але ось ті люди, які його грошима в тому числі розпоряджалися, так зване кооператив «Озеро», його коріша, з якими він свого часу йшов к успіху, як зараз модно говорити. Ось всі вони туди потрапили, окрім деяких людей, типу Абрамовича і Сєчина. Я не знаю чому, можливо, це трошки йому вказують, на кого треба рівнятися і з ким треба домовлятися. Ми не знаємо, які зараз протитечі є в російській політиці, тому не треба зараз одразу перекривати і кричати, чому цих людей не внесли до списку до санкцій. Сподіваюся, що ці натяки, які розставив Обама та його спеціалісти, так, і що вони не помилилися, коли ці натяки розставляли.
Будуть правильно сприйняті Путіним якраз.